Саме у переддень улюбленого свята дітлахів відбулось урочисте відкриття головної ялинки міста Броди. У цей день малеча з нетерпінням чекала Святого Миколая, адже вони щиро вірять, що їхні мрії здійсняться. Цьогорічну новорічну красуню оживили ялинковими прикрасами, які за короткий проміжок часу діти виготовляли власноруч. Варто зауважити, що іграшки містять елементи українського колориту. Бродівська міська рада висловлює щиру подяку наймолодшим бродівчанам, їх батькам, вихователям та керівникам садочків, учням, вчителям та директорам шкіл, вихованцям, наставникам та керівникам Бродівського районного центру дитячо-юнацької творчості та Центру науково-технічної творчості учнівської молоді та відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації, які організували та у короткий термін зуміли власноруч виготовити чудові прикраси для новорічної ялинки. З приходом зими і розпочалось святкове дійство, на якому бешкетували чортенята, були і добрі янголята, і сніговички, і, звичайно, покровитель дітей Святий Миколай.
Привіт, малятка! Привіт, хлопчики і дівчатка! Я дуже рада сьогодні зустріти таких прекрасних, чемних, гарних діточок. А скажіть, будь ласка, ви чекали зиму? Молодці! Я біленька зима і несу холоди, йду до вас, щоб земля відпочила. Я і снігом, з морозом приходжу сюди, і у мене чарівні є крила.
Ой, як вітер чудові свята, зимонька взялася за лоба, запалила дзвоник новорічний, ще різдвяну свічку ніч. Страху зимонька весела, хай міста сміються села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас, хай радіють всі родини, з них мине Україна, багатіє добрий час, гарні дні чекають нас.
Бо прийшла до нас у гості красуня ялинка.
Красуня ялинка, висока до самого неба, зелена, струнка, чарівна. Один лише раз до оселі красунею ходить вона. Стріймо радісну годину і веселу, й гомінку в колі доброї родини у веселому танку.
Ну, а щоб наша красуня ялиночка засвітилася яскравими вогниками, нам в цьому допоможе дбайливий господар нашого міста Анатолій Андрійович Белей. Давайте зустрінемо.
Оскільки це дійство відбувається напередодні чудового свята, тож дозвольте мені, дорогі бродівчани, привітати вас усіх з Днем Святого Миколая. Нехай цей Святий Миколай вимолить в Бога мир для нашої країни. Особливі надії на це свято мають наші діти. Тож, дорогі наші діти, зростайте здоровими, добрими і щасливими, щоб ваші батьки тішилися і раділи за вас. І також на славу нашій Україні. Тож бажаю усім добра, затишку і душевного родинного щастя.
Дітки, ви готові запалити вогники на нашій ялинці? Ой, дуже не чую вас, ану голосніше! Готові, дітки? Тоді всі разом дружно скажемо: один, два, три, ялиночка гори і... Один, два, три, ялиночко!
Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі єдині, і де ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині, така зима лише на Україні.
Не розслабляйтеся, бо ще зима порадує вас снігопадами, скрипучими морозами і пощипає гарнесенько ще вас за носи. Ой, чую, чую дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний. Хто ж спішить до нас у гості? Хто положить, хто положить подарунки вам під подушки?
Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас. Разом з нами він радіє та дарує нам надію.
Ну що ж, дітки, тоді давайте зустрінемо Святого Миколая. Ой, що це таке? Це не мелодія
Кого я тут бачу? Ха-ха. Слухай, слухай, ти мені вже цілий рік подобаєшся. Ходи зі мною до пекла, ну ходи, ну ходи. Можеш взяти зі собою всіх, кого забажаєш, ходи.
Згинь, нечиста сило, пропади звідсіль, не ходи по світу і зла ти не сій.
Бери свої різки і швидше тікай, бо тут зараз прийде святий Миколай.
Бо сьогодні день незвичний, сходить світом гість величний, там, де в душах спокій, рай, завітає Миколай. Забирайте звідсіля, пропади, потворо зла.
Ну гаразд, йдемо до пекла, там нам затишно і тепло. А хто не буде слухати маму і тата, чортами стане. Подарунки хоч не вкрали, та добре налякали.
Згинув злий, пора настала, торжествує Божа слава. Тож всі разом заспіваєм Святого Миколая привітаєм.
Доля щастя най вітає, в славі волі хай сіяє Миколай.
Мир вам, люди, ласка Божа вашу душу хай осяє, а громада ваша гожа, як чудова квітка рожа, хай росте і процвітає. Повірте у казку, надію плекайте, любов у серденьках своїх зберігайте. Багато у світі залежить від вас. І збудуться мрії, коли прийде час.
Святий Отче Миколаю, наші дітки були цілий рік дуже чемними. Вони слухались тата, слухались маму, правда? А ще
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.